Шановні учні, шановні вчителі, ми продовжуємо розгляд задач з мого підручника профільного чи поглибленого відповідно рівня геометрія 11 клас, параграф 10, об'єм піраміди, об'єм зрізаної піраміди. Пропонується завдання, задача 10-120, тобто як мінімум 120 задач, а там насправді більше в цьому параграфі. Я думаю, всім вистачить. Ось така задача. Плоский кут при вершині правильної трикутної піраміди дорівнює гамма. Я його можу зразу гамма позначити. А радіус кола, вписаного в основу піраміди, дорівнює R. Ну, ви бачите, R це МК нам. Я малюнок заздалегідь підготував. Знайти об'єм піраміди. Ну, перш за все, хочу, щоб ви натиснули паузу, хто цю задачу не розв'язував, спробував її розв'язати. Це буде учням, безумовно, дуже корисно, на мою думку. Сподіваюся, у вас вийшло, ми звіримо відповіді, а ми з вами повинні розуміти, що якщо в нас є правильна піраміда, основою є правильний трикутник, є радіус кола, вписаного в цей трикутник, тому ми дізнаємося сторону і площу основи. Нема питань. Щоб знайти об'єм, нам залишиться знайти тільки висоту. Щоб знайти висоту, нам дуже бажано знати цей кут, який я позначу альфа. Я вже не буду описувати кути, тобто це кут нахилу бічної грані до площини основи. Дуже бажано знати кут. Отже, гамма дається, альфа треба знайти фактично. Хочу сказати, що в моєму підручнику для профільного і поглибленого рівня у параграфі 3 піраміда є дуже важливий, на мою думку, матеріал для учнів, ну для вчителів, я думаю, також. Цей матеріал називається «Залежність між кутами в правильній n-кутній піраміді». Розглядається 4 кута: кут нахилу бічної грані до площини основи, кут нахилу бічного ребра до площини основи, плоский кут при вершині піраміди і двогранний кут при бічному ребрі. І автор розказує, який має бути алгоритм, якщо два деяких кута з цих чотирьох треба пов'язати між собою. Потім у підручнику ось цей алгоритм реалізується, і ми збираємо у таблицю ті дані, які отримали. Тобто, якщо використовувати цю таблицю, то задача в нас буде там за лічені хвилини розв'язана. Давайте все-таки ми собі представимо, що ми знаходимося на ЗНО або на Олімпіаді, такої таблиці немає. І тому давайте ми цю задачу дійсно, як казав мій старший товариш, наш видатний вчитель Олександр Григорійович Гайштут, на жаль, покійний, давайте ми цю задачу по-чесному розв'яжемо. Будемо по-чесному розв'язувати, позначимо нашу сторону А, сторона основи. І давайте спочатку, дуже легко, я думаю, буде знайти нам Сторону основи нам буде дуже легко знайти площу основи. Давайте ми це зробимо. А далі вже буде більш складна ситуація. Я навіть це коментувати не буду. Тоді площа основи а квадрат корінь із 3 на 4. Наше найцікавіше нас чекає попереду. Так, от попереду нас чекає. Ну, давайте я тут r квадрат окремо допишу. Отже, ми отримали 3 корінь із 3, r квадрат – це площа основи. Все. Найцікавіше попереду. Отже, нам треба зв'язати кути альфа і гамма. Пропонується це зробити в наступний спосіб. Нам треба знайти два трикутника, куди будуть входити лінійні елементи однакові, або один з них буде однаковий, а саме це буде апофема L. Давайте я позначу. А другий буде деякий елемент, який можна виразити через сторону основу. Отже, QM ми позначили L, і тоді тангенс у трикутнику QMC, наприклад, тангенс кута гамма на 2 буде дорівнювати MC, що ділиться на QM, тобто А на 2 і на L. Тобто А на 2L. А далі нам треба включити кут альфа. Зараз я трішечки прокручу екран, тільки не так. І я його включу, цей кут. Тоді у трикутнику вершинка в мене уїхала. QMK косинус альфа дорівнює МК, тобто R поділити на L. А R у нас А корінь із 3 на 6. От що в нас виходить. О, нібито не помилився. А далі ми повинні виділити тут А на 2L, наприклад, один з варіантів закінчення. А на 2L виділили, ось що вийшло, а А на 2L це тангенс гамма на 2. Тобто 1 на корінь із 3 тангенс гамма на 2. Ну, давайте я можу це як Формулу виписати як підсумок нашого п'ятого пункту. А нам насправді треба висота. Тобто нам треба H, це КМ на тангенс альфа. Тобто це R на тангенс альфа. Значить, нам, знаючи косинус альфа, треба знайти тангенс альфа. Ну, вже досить банальна справа, скажімо так, якщо знати тригонометрію. Ми запишемо цю формулу. Ну, в принципі, можна і зразу підставляти, але можна не зразу. Дорівнює тангенс. Або давайте я буду писати все ж таки. Можу як рівняння писати, можу через дорівнює. Ну, давайте через дорівнює буду писати. Так, дорівнює 1 на 1 третина тангенс квадрат гамма на 2 мінус 1, тобто це буде 3 мінус тангенс квадрат гамма на 2 на тангенс квадрат гамма на 2. Ну, буду підглядати, тому що під кінець дня можу бути неуважним. Тоді тангенс альфа – це корінь з чисельника на корінь зі знаменника, цей корінь береться, і фактично ми можемо зразу сказати, що HCR помножити на цей вираз. І нарешті ми можемо зібрати у восьмий пункт 1 третя площа основи на висоту, 1 третина. Там було, повірити на слово, 3 корені з 3 r квадрата, це r 3 мінус тангенс квадрат гамма на 2 на тангенс гамма на 2. Отже, в нас скоротяться трійки. R квадрат на r – це r куб, а той корінь із трьох ми занесемо у... Ну, тобто перемножимо корені фактично. Єдине, що я трішечки не туди рисочку дробу написав. Ну, ось така задача. Тобто назвати її там суперскладною я все ж таки не можу. Я б сказав так, що це, ну, давайте відповідь напишу. Якщо б я характеризував цю задачу, то я б сказав так, це стандартна технічна складна задача. Тобто якоїсь фантастичної ідеї я тут не бачу. Абсолютно стандартна задача.
В кінці свого ролику хочу закликати особливо учнів дуже ретельно розглянути цей параграф, пункт параграфа піраміда, залежність між кутами в правильній n-кутній піраміді. Я вважаю, що тут дуже багато корисного для вас буде. Сподіваюся, цей ролик був цікавим, корисним, ви дізналися щось нове. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео і до нових зустрічей.